Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Ну, от півтора року назад я поставив на свій трактор замість механічного вентилятора, який стояв, поставив електричний. Значить, зарекомендував він це хорошо, але один недолік у його був у мене, це що він запускався вручну з кнопочки. Треба було не прозівати, постійно слідкувати за температурою, постійно вмикати. Ну а зараз я в цей патрубок поставлю такий тройничок. Ось цей тройник я поставлю сюди. Ось він. Зараз я положу його. Ось такий тройник. Включення вентилятора, діаметр 38. Ну і вже з самим датчиком включення. Значить, це ось така марка датчика там 2206. А, то, мабуть, дата випуска. Оце тут. Оце марка датчика. Так. А це десь тут його температура, робоча температура. 88-79 градусів. На що я буду встановлювати сюди цей патрубок? Ну, тому що є книжка по експлуатації. Двигун у мене UD385 стоїть, хто дивиться мій канал, той знає. І ось тут книжка, 9 розділ охолодження двигуна. Зараз я знайду його. 4, 21 сторінка. 19, ось 9 розділ охолодження, система охолодження. Ну і тут показано рух охолоджуючої рідини в двигуні і в радіаторі. Тобто ми будемо ставити його верхній патрубок, той, який йде від термостата до радіатора. Щоб коли відкривався термостат, ішов через охолоджуюча рідина йшла через цей патрубок і включався вентилятор. Так, ну заховав я всю проводку в гофру, ось не як воно вийшло тут до самого датчика. Підвів вже провода, мінус на мінус пустив і цей провод пустив на коло керування релюшкою. Тобто силове коло окремо замикається, а коло керування окремо. Ну от зараз тепер я можу його, воно видно не буде, але ви почуєте, що от вентилятор може включитися зараз з кнопки, я його вмикаю.
І з цього. Ось тут замкнемо, зімітуємо, що вже нагрівся трактор до 88. Замикаю, і виходить, що і тут він спрацьовує. Ну а далі, як він там буде спрацьовувати, про тепловий сам режим. Я думаю, шрот зніму малесеньке відео, коли воно буде, і на яких, де буде стрілка на самому показнику температури на панелі приладів. Я зніму тоді коротеньке відео, треба буде спіймати десь його таке, щоб цей сам момент спіймати, щоб це є. Ну, а так, поки все. Дякую за увагу. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, задавайте питання і не тільки по цьому відео. Всім всього найкращого, всім гарних врожаїв.